Друзі, ось так виглядають P D F Лесі, як ви бачите, також на P D F є окрема папочка. Покажу вам кілька прикладів P D F, які я розробила для Лесі. Як ви бачите, також дотриманий єдиний стиль, все зрозуміло. І також є остання сторіночка, яка веде на Інстаграм Лесі та на Телеграм-канал Лесі, і можливість за Q R-кодом швиденько написати Лесі. Покажу вам ще кілька прикладів P D F, які я робила для пані Лесі. Ось так виглядають. Як ви бачите, все в одному єдиному стилі і все дуже стильно, гарно виглядає. Для мене було важливо, щоб Леся після завершення нашої з нею співпраці могла, наприклад, редагувати свої P D F самостійно, якщо їй щось потрібно. До речі, в цих P D F ми робили не тільки інформаційні P D F, а також шаблони і гайди, які будуть корисні після проходження курсів для повторного їх прочитання. Також, якщо взяти наш звіт, ось у нас є P D F-файли, я їх також зробила з можливістю потім редагувати для пані Лесі і зібрала їх ось в таку табличку, щоб пані Леся могла в будь-який момент повернутися до своїх матеріалів. Покажу вам ще один приклад, як я робила P D F для пані Лесі і як взагалі це виглядає. Ось так. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобались P D F пані Лесі. Взагалі, Леся, вона дає більш практики на своїх уроках, і це варто було саме проговорити, що тут досить багато практичних інсайтів.